Кабінет міністрів України отримав розпорядження від президента спростити правила перетину державного кордону для молодих українців. Про це Володимир Зеленський повідомив в телеефірі. Він заявив, що в країні зменшать вікові обмеження. Очільник держави пропонує змінити вікове обмеження при перетині кордону з вісімнадцяти до двадцяти двох років. І на думку голови держави, ця ініціатива допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною і відчути більше свободи та впевненості багатьом українським родинам. І нагадаємо, що нині право на виїзд за кордон мають чоловіки, заброньовані на період мобілізації, визнані непридатними до служби за станом здоров'я, чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше неповнолітніх дітей, батьки-одинаки, ті, хто має дитину віком до вісімнадцяти років, і чоловіка або дружину, який проходить військову службу.
І розширити цю ініціативу запропонувала народна депутатка від «Слуги народу» Галина Янченко. Вона вважає, що нині необхідно дозволити виїзд за кордон не лише для молоді, а й для тих, хто має відстрочку від мобілізації. Про це нардепка написала у Фейсбук. На її думку, знімати заборону на виїзд за кордон потрібно для всіх, у кого є підстави для відстрочки та військовослужбовцям, що звільнилися. Нагадаємо, наразі заборона виїзду діє не лише для чоловіків, але й для жінок, держслужбовець, суддів, керівництв структурних підрозділів державних органів та органів місцевого самоврядування. Про них депутатка не згадувала. На початку серпня Рада суддів України зверталася до прем'єрки Юлії Свириденко з приводу того, щоб дозволити жінкам, які працюють у судовій системі, вільний перетин кордону.